Друзі, всім привіт! Ввечері вирішила пройтись на город, подивитися, чи пропала білокрилка. Ніби пропала. То в нас не тільки білокрилка на капусту напала, а ще й блоха стрибала. Позавчора побризкали, вчора було трішки менше, а сьогодні, бачу, майже нема. Відео пробувала знімати, але телефон щось пише, що перегрівається і, і виключається. Не знаю чому. Ну, вдень неможливо взагалі знімати відео. Вже декілька днів так пробувала, коли був час, думаю, зараз зніму відео для своїх улюблених глядачів, але щось не виходить. Ось савойська капусточка. Ось також білокрилка на ній була. Повно було, але зараз нема. Це, до речі, на савойській капусті. Ні, літає ще, літає. Літає, ну ще вже не так багато, як було. Ось помідорчики ростуть. Вже чекаю, поки доспінуть. І ті помідорчики піднімаються потихеньку. У нас зараз світла немає. Вже чотири години, та це точно. На дворі також темніє, вже вечеріє. Ось хочу показати всі ось такі рядками. Непогані помідори, я б сказала, такі повеселішали, бо вдень взагалі вуха повішали. І ось крайній, я не знаю, чи більший він був, чи це такий сорт. Ну гляньте, порівняйте оцей помідор. Садили ж е, в один той самий час. Ось гляньте, який помідор ось на фоні іншого. Ось такі. Така діляночка. Вже де-не-де і помідорчики тут чіпляються. Так що помідори то спеку люблять, може не таку, як оця, а огірки взагалі пов'яли, сохнуть. Так що з огірочками не дуже весело. А он наш песик мух ловить. Гляньте, зараз збільшу. Чухається ось. До нього вчора в гості приходила лисиця. І під порогом сиділа. Мені в коментарях писали, що то зайці можуть бути. Ну, зайці, я не думаю, що на курей полюють. То була точно лисиця, тому що і подерте пір'я було. І вчора вдень, чи рано вранці, точніше, вдень то ми бачили, як проводили сестру із племінничкою.
Лисеня таке. А то вранці о шостій годині чоловік збирався на роботу, і батько вже прокинувся, ганяли лисицю на порозі, прямо сиділа біля кухні і не, не реагувала, не боялася взагалі. Мама її ганяла, ну, сховалася вона собі під дровник і сиділа. І вдень бачили, видно, лисенят. Лисенят вигнала вже лисиця з гнізда. І собі вони, видно, шукають поживу. Ось жовтіє вже й картопля рання. Пізня то ще зелена. Не буду казати така, ну якщо попече так ще десять днів, як обіцяють по прогнозах, то буде невесело. А рання вже сохне. Ми собі вже, до речі, давно їсти копаємо її, ну, вже ранню. Ось цю спололену, портулак ось ще живенький. Він хоч і сполений, ну такий, бачите, ще не дуже зів'явший. І вже деякі про, проростають знову. Ще прийдеться полоти. А так, правда, портулак і догори ногами приростає. Так що з ним боремося, боремося, він все одно росте. Кози, чую, бакають, у сусідки мекають. Ось, бачите, на контрасті, яка картопля пізня і ось яка рання. На ній бур'янець пішов, але будемо зривати вже перед тим, як вибирати, тому що вона посохне. Ми завжди спочатку, якщо є, вириваємо бур'ян, тоді косимо бадилля і потім копаємо картоплю. Так що, я надіюсь, у цьому році вийде мотоблоком копати, хоч і тут бугри не дуже такі великі. Ми ж і пололи її після того, як підгорнули. Ну, а все одно видно, де то. Може, може вдасться, я на це дуже надіюся. Ось де-не-де ось є бур'янець такий, то ми його поросятами, птиці зірвемо. Так що зараз я, в принципі, не дуже хвилююся за картоплю, тому що вона більш-менш чиста. Хай не ідеально, але чистенька. Ось патисони, до речі, закривали патисонами. Три баночки патисонів півторалітрових закривали. І капусту я там відео коротке викидала з соусом сацебелі. Ранню вирізали та закрили ось кабачки на ранок. Та позривали для тварин, будемо збирати. А огірки це ось і буряк сохне страшне.
А огірки так взагалі. Ну це хоч трошки вони розпрямились такі. А то взагалі такі були страшні просто. І тут і оці, що молоденькі, також пов'яли були вдень. Ну, в тіні в нас був сорок один градус тепло. Спеки. Вон летить птах в небі. Бачите? То летить гус, гуска дика. Гуси дикі літають. Гуска летить. Полетіла, тільки що лелека літала. Хотіла зняти, так не встигла, вона полетіла. Уже смеркає. У мене хоч зараз телефон не виключиться, надіюся, тому що вже не так жарко. Поки що не попереджає мій телефон, що пере... перегрітий. Ось. Перегукуються козенята сусідські. На вечір хоч трішки, як спека спадає, стає веселіший город. А так, я ж кажу, зовсім не весело. Вчора ходила, спаржеву квасолю зірвала, смажила. Думала відео вам зняти, але не вдалося. Я не знаю, напишіть мені, чи у вас телефон також пише, що він перегрітий чи ні. Хоча, ну нічого я не робила. Просто лежав у кишені. Не знаю, вам видно, місяць молодий. Видно. Уже таке смеркає. Цвіркуни цвірінчать. Чи як правильно казати, співають. Цвірінчать то птахи, мабуть. Неправильно сказала. Ось. Мені ось тут баклажани подобаються. Ось тут такі величенькі вони. Гляньте, такі рослинки, такі немаленькі. Тут набагато більші, може, тому що в тіні біля кукурудзи, там вгорі набагато менші. Вони влізла в помідори, так пахне помідорами. Ось сусідка сіном займається. Це якраз по межі йду. Так що, хоч на вечері вранці город трішки веселіший. Ну, поливати, я ж кажу, змоги в нас немає, тому що далеко від ставка носити воду.
Ну, а так я думаю, що що думає вродити, та вроде. Бачила в інтернеті, що в Сумській області вчора натворив град. У нас, до речі, вчора гриміло. І блискавки, розряди такі дуже гарні були по небу, але дощик так побризкав та і все. Не дуже. Ось жоржини також печуться. Одна єдина жовтенька ось жоржинка. Ось. А так більше нема. Ось соняшник. Декоративний це, я думаю. Гарний цвіте. Ось який. Ото такі справи сьогодні. Всім дякую, хто підписується, хто дивиться мої відео. Всім дуже вдячна. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.